Від дітей захисникам учні Кіровоградського колегіуму долучилися до акції «Цінуй мир». У попередніх випусках «День за днем» ми вже розповідали, що організували акцію активісти громадської організації «Серця матерів». Волонтери збирають подарунки, щоб привітати бійців з Днем української армії, що відзначатимуть шостого грудня. Посилки відправлять захисникам більше як з трьох десятків військових формувань. Що підготували для них школярі, бачила наша Яна Семенюк.
Колектив колегіуму на заклик волонтерів відгукнувся відразу, як тільки почули, що в Кіровограді для бійців збирають подарунки. Осторонь не залишився жоден клас. Несли продукти, напої та теплі речі.
Працювала вся школа, і всі батьки, і всі учні, і всі вчителі. Те, що ви бачите, це те, що кожен зміг принести. Тобто ми не рахували, який клас, скільки приніс і так далі. Хто що міг, хто, хто там пачку чаю, хто шкарпетки, що, хто старий светр.
Знаючи, як на передовій цінуються дитячі поробки, учні власноруч виготовили плакати та малюнки для захисників.
Ми малювали всім класом. Ми збиралися після школи, малювали.
Колегіум допомагає українським воякам не вперше. Посилки на передову відправляють другий рік поспіль. Нерідко саме діти організовують акції.
Вже діти самі просили просто, можна ми щось зробимо. І ми дозволяли, і в цьому приймали участь не тільки діти мого класу, а вся наша школа, весь наш Ен В К Кіровоградський колегіум. Дуже багато вітальних листівок, дуже багато листів було написано і передано бійцям. Те, що діти виготовляли своїми руками. Ви знаєте, дуже велика подяка і батькам.
Військові постійно на зв'язку зі школою. Ось так вони дякують школярам за підтримку.
Ребятки, этот флаг я хочу передать вам из зоны АТО в школу.
Дякують за небайдужість дітям і волонтери.
Наши детки учат нас быть патриотами. Маленькие детки в школе рисуют рисунки. Если бы каждый взрослый отнесся так, как относятся наши дети к войне, то я думаю, что нашим ребятам уже давно было легче, намного легче.
Вже наступного тижня активісти повезуть подарунки від школярів військовим. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.